В грудні я мала неймовірну можливість відвідати Фінляндію. Це стало можливим завдяки програмі Erasmus і молодіжному центрі Волині. Ми 2 тижні у форматі Job Shadowing знайомилися з молодіжною політикою фінів. Ми знайомилися з молодіжною роботою, і я хочу сказати, що Фінляндія – це приклад суспільства, яке орієнтоване на людину, в тому числі на молодіжну людину. Історії молодіжної політики Фінляндії десь 30, а можливо і більше років. І так система працює, як на мене, доволі непогано. Молодіжна робота має в Фінляндії більше соціальний характер, і молодіжні працівники в молодіжних просторах працюють на превентивні заходи, на попередження таких процесів, як булінг в молодіжному середовищі або інших соціальних негативних явищ. Ось молодіжні працівники працюють з молоддю в молодіжних просторах, а також відвідують заклади освіти, їздять в торгові центри, на спортивні майданчики, намагаються там прокомунікувати з молодими людьми, зрозуміти, чи є в них якісь певні проблеми, якщо вони є, то чи можуть вони допомогти ці проблеми вирішити. Хочу сказати за нашу Гощанську громаду. У нас, на мою думку, молодіжна політика доволі зараз непогано розвивається. Ми маємо молодіжний простір «Клубок», активно працюємо з молоддю, ми маємо підтримку місцевої влади і міжнародних партнерів. Однак те, що би я хотіла б, аби в нашу громаду запозичили з фінського досвіду, це максимальну співпрацю молодіжних просторів з закладами освіти. Заклади освіти безпосередньо співпрацюють з молодіжними просторами і максимально зацікавлені, щоб учні відвідували молодіжні простори, бували на заходах і отримували консультації фахівців. Це закріплено на державному рівні і активно підтримується муніципалітетами.